На київському центральному вокзалі зібралися організатори всеукраїнського фестивалю Льонфест на пероні. Вони очікували заслуженого діяча мистецтв Російської Федерації В'ячеслава Зайцева. Потягом Москва, Київ, кутюр'є прибув до столиці на один день. Відвідати фестиваль відродження льону, у програмі якого відбудеться показ виробів з льняної нитки. Та щоб об'єктивно оцінювати роботи дизайнерів, голові журі потрібно було відпочити, що він і зробив, заїхавши перед показом у один з найкращих готелів міста. Поки одні гості відпочивали, інші вже розклалися. Це майстри, які приїхали на фестиваль з усіх куточків України. Людмила Кожушко інвалід, і вже тривалий час їздить у візку. До столиці вона прибула з Донбасу. Ми привезли дуже велику колекцію. привезли жінську, мужську, дитячу, дуже велика колекція. Колекція вот, обична дівчатка. Ну розступітися трохи. От на даматка нам палатні. Вот такая вот не, не, ну, необычная такая коллекция. А вот так что вот э, спасибо им, они меня поддерживают, а как говорится, совместно мы вот работаем. Ну а я у себя сейчас в городе э, открываю мастерскую э, вернее не мастерскую, а комнату творческой реабилитации инвалидов, э, колясочников. Именно. Мне выделили так, комнатку там небольшую. Сейчас вот заканчивается там ремонт. Есть подъезд хороший для колясочников, есть условия там для колясочников. И вот будем теперь, я буду своих колясочников как бы приучать к творчеству, чтобы. Ну, Реабілітувати, снять депресію, снять ну мало люблю чоловіка, коли він попадає в такое положення, буває очень ему. йому. вот такие вот плани у нас на будущее. Полтавська гладь, это ручна, это я сама лічна. Да, Перед початком показу В'ячеслав Зайцев прогулявся біля наметів з виробами майстрів. Оцінював роботи своїм професійним оком, декому навіть зробив зауваження. Тата паноті каратина, зачимані. бесформенные все а вот это тогда форма рассказать. чистая. Слушайте, это, хорошо, слушайте. Это, слушайте. Это, это, это теряет смысл этой работы, потому что нет, форма должна быть очень гармонична. А ты осколки какие-то непонятные совершенно. Это, наверное, не это, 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 роскошно. Вот фазы и в этой цели. А Старайтесь уходить от вот этой вот вот, вот это асимметрии. Ну, потому что если она немножко, знаете, как бы так а настораживает и это гармонии когда я увидел эти лампы, они роскошные для вас. А вот это уже, хотя работа серьезная, грамотная, такая большая, подсвет очень красиво. но этот оскол какие-то непонятные края, очень беспокоит. Йонфест, який проходив у Київському музеї Івана Гончара, зібрав у складі журі показу не тільки російських зірок. Демонстрацію мод відвідали відомі представники шоу бізнеса та політики. історія Завжди була широкою і саме цим гордилися ми, контактуючи з усіма державами. Не обійшлося на заході і без традиційного слова його організаторів Тетяни Цуканової та Алли Тарасевич. Фестиваль планувалося провести в стінах українського дому. Дуже багато було людей, які б прийняти участь в такому замечательному фестивалі. Потому что это не просто фестиваль, э, показ моделей, да, это действительно несет в себе вот тот корень национальной нашей культуры. То есть то, о чем сегодня говорят, в то многие. Что лен это ремесло, что лен это действительно истоки украинского народа, которые... Падки п'яни рімісло. Від наші люди они очень трудолюбивые. І раніше когда не было і больших, тобто, Ми жили только за що того, що ми самі делали своїми руками. Мета фестивалю зібрати у одній залі усіх, хто хоч якось пов'язаний з льонарством. У показі було представлено більше десятка колекцій відомих українських дизайнерів. Одяг, у якому дефілювали моделі, створено виключно з льону. Серед речей були сумочки, зуття і навіть парасольки. Колекція, коли ви її творили, чим руководствувальсь? Ой, дуже таке тяжке запитання, напевно. І дуже не знаю, знаєте, це був якийсь такий, якийсь такий крик душі. Нічим можна сказати. Просто я творила всі. Я навіть руки робила, а потім, а потім я вже думала, що я робила. Просто творила, розумієте? Одна з дизайнерів досить оригінально представила свою колекцію. Її модель не тільки гарно ходила, а ще й співала. Міс Україна 2004 – дівчина стильна і впевнена у собі. Не дивлячись на свій молодий вік, Олена розуміє наскільки корисний одяг, який виготовлено саме з льону. У її гардеробі можна знайти не одну одежину з цього матеріалу. Особливо коли літо приходить без льна неможливо. А які це речі? А це декілька топів, можна так назвати, і є брюки. Сьогодні ти виділила для себе якусь колекцію, яка тобі сподобалася найбільше? Мені дуже сподобалася Анна Бабич. Вона представила різноманітні речі, які, можливо, як для повсяденного, так і для святкових, якихось подій використовувати. За словами головного члена журі лауреата державної премії Російської Федерації В'ячеслава Зайцева, у Росії справи з льоном теж не кращі, ніж в Україні. Подібні фестивалі проходять і там. Тому, отримавши запрошення на цей захід, він не роздумуючи, вирішив обов'язково його відвідати. Адже відродження льону це одна з проблем, що постала у наших країнах. Мір чомусь Быстрее понял это. У нас купил все, что можно было, и, как говорится, сам выпускает ткани, которые стоят очень дорого сегодня в мире. У нас, к сожалению, Леон был обесценен, поэтому он потерял, люди потеряли к нему интерес. Это очень печально. Я сейчас я сегодня на этом фестивале. Я убедился, что у вас все это живет, возрождается. Как говорится, единственное, что надо дать новый толчок. Новое, найти новую форму этим тканям, потому что я на протяжении 45 лет с этим материалом имею честь общаться. И я был одно время очень счастлив, когда работая, вернее, участвуя в фестивале в Донбассе, в Донецке, простите, в Донецке, я столкнулся с Володимирским шелковым комбинатом, который по моей просьбе сделал массу интересных открытий, которые легли в основу их новых коллекций, которые я представлял в разных странах. И сейчас они хранятся у меня в музее потому что там уже учли все современные требования, ткань не была не мнущейся, либо мяты специально сознательно заранее, великолепно дали возможность прикоснуться как бы к, не, к рукотворчеству, но с, с средствами машинной индустрии, то есть новых технологий, они сделали как бы имитации высшего народного, но сделали это блестяще, поэтому можно было до сделать более доступные, более, более носимой, более реальные. То есть у вас, ну, конечно, я считаю, делается очень много для того, чтобы возродить самобытность вашей культуры. Я считаю, что это очень грамотно, очень правильно. Если это будет так дальше, то я просто целиком полностью буду поддерживать ваши, ваши действия, поскольку я в своей жизни более 40 лет, 40 лет отдал возрождение культуры России именно этнографии, этнографических тем, но в новом прочтении. Поэтому сегодня, я, я считаю, подтверждение вот этих благих идей и благих желаний людей, которые жаждут сохранить культуру свою в новом виде. Вот сегодня какая вам коллекция больше всего понравилась? Ну, Мне больше всего понравилась Олеся. Олеся, потому что я, я, я так много видел, коллекции залена. Мне аудиодить нечем совершенно. Тем более я провожу в фестивале. В, в, в этот. Льняная палитра была в, в плесе, вот два года мы уже прожили в фестивале, на чисто льняные. К, к нам приезжают ваши коллеги, мои коллеги из Украины, вот, кстати, из Донецка, из, из Днепрометровска, прекрасная коллекция показывается высочайшего уровня. Так что мне, мне трудно чем-то удивить, и тем не менее подарок Алисы. и вот эти дивные ручные вышивки и машинные вышивки, которые представили другие художники, о которых мы ответили сегодня. По закінченні показу члени журі покинули залу на 10 хвилин для того, щоб вирішити, хто з дизайнерів був найкращим. Диплом та грошову премію отримала Олеся Тележенко за перше місце. А члени журі теж не залишились без відзнак. Їм дісталися особливі подяки. Оксана Коваленко, Дмитро Василенко, студія Барт Київ.